Викладала історію у Рівненському виші та паралельно поширювала у соцмережах ідеї руського міра. Що чекає на доцента та заступницю декана одного з факультетів Р Д Г У та чи понесе остання відповідальність? Нашим журналістам вдалося поспілкуватись з студентами фігурантки кримінального провадження, а також з колегами по роботі. Що вони розповіли, дивіться далі у сюжеті.
Рівненський державний гуманітарний університет з дев'яностих до сьогодні посаду заступника декана факультету історії, політології та міжнародних відносин очолює Ольга Сєвєрова. Жінку компетентні органи підозрюють у поширенні ворожої пропаганди.
Через заборонену в Україні соціальну мережу «Однокласники» публічно розповсюджує матеріали з проросійськими наративами, демонструючи свою антиукраїнську позицію та пропагуючи ідею руського міра. За результатами проведених санкціонованих обшуків правоохоронці встановили дружні зв'язки зловмисниці з громадянами та колишніми військовослужбовцями Російської Федерації.
Звинувачення серйозні, тож ми вирушаємо до деканату, де нині працює жінка. Поруч бачимо студентів, як виявилось, магістрів, у яких Ольга Сєвєрова викладає не один рік. Розповідають, у них вона вела історію слов'янських народів. Українці і росіяни – братні народи. Була така?
Ні, такого не було ні разу наративу, я на всі пари ходила, чесно.
Так.
Я не знаю, можливо, десь в когось воно було, але в нас, от ми вчилися вже п'ять років ми вчимось, ні разу такого не було. І ми за нею такого не помічали.
Самої ж Ольги Сєвєрової на робочому місці немає. Декан факультету історії, політології та міжнародних відносин Валерій Шеретюк розповів про роботу з освітянкою, яка перебуває в епіцентрі уваги силовиків. Пояснив, жінка взяла відпустку за власний рахунок.
Ну, Оля Славіна, вона за національністю росіянка. Відповідно, в неї симпатії до Росії, російського народу, звісно, були, це закономірно. Певні аспекти десь були, можливо, більше читалися проросійські позиції, акценти робилися на історію Росії. Ми це постійно, про це постійно говорили. Оля Славіна, розумна, досвідчена викладачка, ніби все було в форматі. При бажанні можна багато чого знайти в будь-чому, але у нас фактично значних претензій до неї не було.
У прихильності до історії та культури власного народу нічого кримінального немає. Однак жінка у дві тисячі сімнадцятому на третьому році російсько-української війни у своєму фейсбуці викладає світлини з поїздки до Санкт-Петербургу. Ось фото на фоні російського триколору. Ми запитали у студентів, як вони відреагували на таку діяльність викладачки у соцмережах.
Так, вона їздила до Санкт-Петербургу, це взагалі її улюблене місто. Ну, в принципі, тут її частково зрозуміти можна. Все-таки вона родом з Росії, ну і те, що вона любила це місто, але вона їздила, знаєте, туди чисто з такою, ну, як туристка, ви знаєте, вона викладає історію Росії, вона хотіла побачити, от, наприклад, той же самий палац, так, чи там якісь пам'ятки культури, от подивитись на ці пам'ятники, походити в бібліотеку, так, сходити в музей.
Ну, більше вона їздила туди з такою метою, от просто подивитися. Не тільки ж вона їздила, <laughs> давайте будемо відвертими, у мене є багато знайомих, які теж їздили туди. Ну, от просто подивитись саме на культуру.
Втім, серед її студентства є і ті, хто не розділяє подібні думки. Одна з таких студентів Ольга Герелюк навчалась на факультеті з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Теж розповідає про курс історії слов'янських народів.
Від перших пар про розселення і поділ слов'ян навчальний матеріал плавно переходив до вивчення виключно історії Московської держави. В темі своїй вона дуже обізнана, цього не забрати. Розповідала завжди із захопленням про московських правителів. Вносилися думки про велич споконвіку ворожої до нас держави. Якихось явно пропагандистських проросійських месенджів на парах особисто я не помічала.
Як нам повідомили у поліції, підозри Ользі Сєвєровій поки не вручили. Після санкціонованих обшуків їй інкримінують поширення забороненої символіки та пропаганду тоталітарного режиму. Поки підозри немає, у виші подальшу долю викладачки не коментуватимуть. Якщо ж її вину доведуть, їй може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Ми намагались зв'язатись з пані Ольгою, втім, безуспішно. Ми залишаємо за нею право прокоментувати дану ситуацію. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.